Наша сім'я Вальковців сьогодні принесла свого Давіда на благословіння, і ми їх всі привітаємо. Ми їх всі привітаємо дружно. І як ви бачите, він в них не єдиний і не перший, хоч, може, як би він хотів бути первістком, але, ви знаєте, Боже Слово каже, що Бог створив людей, і як там би не було, народження дітей – це єдиний спосіб для розмноження людської раси. Було, є і буде. І, знаєте, недавно ми писали навіть звернення від Духовної ради міста. Появляються такі ж скажені просто законопроекти. Давайте ми е, дамо право людям е, штучну матку вирощувати дитину в пробірці, такі, так далі, так далі. Да? Вот. І є багато з цим моральних питань. Але Господь благословив, Бог створив чоловіка і жінку. І Бог їх, Бог їх благословив, сказав, плодіться і розмножуйтесь. Плодіться і розмножуйтесь. І як ви бачите, Олексій і Олеся, вони слухняні діти Божі. Слухняні діти Божі. І Господь їх благословляє. І діти насправді є благословенням. Діти насправді є благословенням. Коли ми народжуємо дітей, знаєте, сьогодні є така, знов-таки, тенденція, називається child free, коли вона дуже поширена в Європі, вона вже приходить сильно в Україну, коли, коли люди одружуються, по-перше, вони не спішать одружуватись, вони просто живуть разом, вони партнерство таке, знаєте, цивільне. Гражданський брак, як ми кажемо, да? Але потім вони також не спішать заводити дітей, навіть коли одружилися, навіть коли створили сім'ю. Чому? Просто кар'єра, просто багато турбот. Ми ще не купили нерухомість, ми ще не маємо нормально на ноги не стали, ми ще не отримали е, освіту, ми ще не зробили кар'єру. Люди думають про себе. Цей світ егоїстичний. І потім вони приходять до думки про те, щоб народжувати дітей, коли їм вже за тридцять, коли їм вже біля сорока, а тоді вже, а воно мені надо, а потім здоров'я і так далі, і так далі. Це не мислення Боже, це не мислення Божого Слова. Бог благословляє нас дітьми і є всьому свій час. І так, ми народжуємо дітей, і вони, знаєте, це е, напряга, це не просто, це труд, це величезний труд, не просто надати життя, а виростити дитину, народити, забезпечити, і не одну. Але ви знаєте, коли діти підростають, і ти вкладаєш в них, і ти бачиш, це не просто ти, знаєте, зробив бізнес або квартиру придбав. Це людина, це життя, це вічна доля, яку Бог тобі довірив на певний час. І є нагорода в цьому житті, є нагорода вічності, друзі. Це Боже серце. І ми маємо, як церква, сприймати це і бути слухняними цьому. Я бачу, як багато молодих пар Ну, потім вони вже не молоді, вже п'ять, десять років проживають разом, і вони все ще не поспішають народжувати дітей. Це не здорово. Якщо тобі не заважають фізичні якісь медичні моменти, Бог благословив тебе і Бог дав тобі заповідь. Ми хочемо благословити Давида. Леся, я тобі даю свідоцтво про посвячення дитини, і ми хочемо помолитись за нього. І а, я хочу його взяти на руки, і ми разом з вами піднімемо його перед Господом, да, мужичок? І ми помолимось, щоб Господь благословив це життя, тому що Бог дав його а, батькам. І вони приймають це життя. І потім вони, як, знаєте, Анна, вона каже: Господь, я просила в тебе дитину, і зараз я її присвячую тобі. І ми молимося, щоб Бог благословив його, благословив їх. І потім Господь благословляє і довіряє їм на певний час для близького виховання, а потім на все життя. Амінь. Давайте будемо молитися. Батько Небесний, ми вдячні Тобі, Господь, за життя, яке Ти даєш. Ми вдячні Тобі, Господь, за Давида. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти дарував життя, Господь, за те, що Ти Бог, який є джерелом життя. І ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти, Господь, привів в цей світ Давида, Господь. Ми вдячні Тобі, що Ти дарував цю нову долю. І ми молимось в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти благословив його. Ми молимось, Господь, щоб Ти рясно благословив його життя всіма своїми благословіннями. Ми молимось, Господь, щоб Твоя воля добра, приємна і досконала була над його життям. Ми молимось, Господь, щоб він чув Твій голос маличку. Ми молимось, Батько, щоб Твій небесний задум на цю вічну долю він виконався тут, під час його тимчасового земного життя. Благослови його, захисти його, направляй його, Господь. Ми дякуємо Тобі за це життя, Господь. Ми молимось, щоб він знав Тебе. Ми молимось, щоб його життя прославило Тебе. Ми молимось, Господь, щоб Твоє світло прийшло в багато-багато життів через його життя, через його служіння. Ми благословляємо його знати Тебе і виконувати Твою волю в ім'я Ісуса Христа. Ми також благословляємо, Господь, батьків Олексія, Олесю, і ми молимось, щоб Ти дав їм мудрість, дав їм розуміння, дав їм, Господь, ведення. Благослови їх як сім'ю. Кожного, Господь, в цій родині, благослови їх дітей, все, що вони роблять, Господь, забезпеч кожну їх потребу, захисти їх від недолі, захисти їх від хвороби, Господь, і благослови небесними благословіннями в ім'я Ісуса Христа. Амінь. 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 Благословений. Ми тебе так довго чекали. Да? Всі раді.
Будьте благословені, дорогоцінні, ми вас любимо, ми благословляємо. Ваша сім'я дуже особлива. Знаєте, це сім'я, яка в церкві тут з самих, самих перших років, з дев'яносто четвертого року прийшов Олексій, да? І ми вас всіх, ми бачили тільки папу, потім маму, маму, папу, а потім вас по одному, потихеньку. А тепер вас тут багато. Любимо вас, благословляє.